Вслід за тим, хто і є любов, вирушаю в далеку путь. Він в тенетах мене знайшов і покликав: зі мною будь. Шлях здіймається вище гір, обрій ширшає з кожним днем. Тихий голос: ти тільки вір, в цьому сходженні сенс знайдем. За минулим пусті жалі, якщо серце пізнало суть, на обіцяній нам землі світло й вічне життя течуть. Не вернуся у сітку пут, не палитиму я мости, інші теж хай по них підуть із безвір'я і гіркоти. У небес височінь веде і триває увесь мій час шлях, де поруч зі мною йде мій володар, мій друг і спас.